Уявіть, що ви в одному з найбезшабашніших автосимуляторів на мобільних телефонах з грою Extreme Car Driving Simulator. Тут немає нудного трафіку і поліції, тільки ви, дорога і повний простір для дрифту і божевільних трюків. Звучить заманливо, правда? Основна фішка гри – це величезне відкрите місто, де можна не просто ганяти, а робити все, що душа забажає – від дрифтів і підпалів коліс до повного божевілля на швидкості. У кожного автомобіля своя фізика, і ти відчуваєш кожен рух керма. Графіка не топова, але цілком приємна для мобільника, а музика і звуки двигуна додають драйву. Є різні режими, наприклад, гонки з чекпоінтами, розваги з трафіком і навіть симуляція АБС і ЕСП, щоб відчути себе справжнім профі. Найкрутіше те, що можна керувати машиною як хочеш, за допомогою сенсора, стрілок або геймпада. Я особисто кайфував від відчуття свободи, коли просто їдеш по місту і влаштовуєш божевільні трюки. Правда, гра іноді дратує рекламою, але зате безкоштовно. Якщо серйозно, то для фанатів гонок і тих, хто любить покопатися в кожному кутку карти, гра супер. Якщо ти хочеш вільний симулятор з купою фішок, де можна просто розслабитися і покататися без правил, то Extreme Car Driving Simulator точно варто спробувати. А тепер розкажи в коментарях, який твій улюблений трюк в грі. І не забудь підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди.